Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Запрошую до вивчення Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Марка, розділ 2, вірші з 23 по 28. Написано: «І сталося, як він, тобто Ісус, переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли і стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: Подивися, чому працюють вони в суботу, чого робити не годиться? А він їм відказав: Хіба ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, і сам зголоднів був, а також ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіятара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було тільки священникам, і дав він також і тим, хто був разом з ним. І сказав він до них: Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то Син людський, Господь і суботі. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, брати і сестри, як відомо, плануючи якусь роботу, люди, зокрема у нашому краї, на заході України, нерідко звертають увагу на те, який це день церковного календаря. Чи то є якесь свято церковне, чи день якогось святого. І ви добре знаєте, чому вони це роблять. Тому що вони остерігаються працювати під час церковного свята чи дня якогось святого, принаймні робити щось відкрито на людях. Вони переймаються тим, щоб їм ніхто не сказав чогось поганого, не звинуватив їх у богозневазі, або навіть більше не обізвав грішником. Втім, людям деяких професій, як відомо, доводиться працювати і під час свят, і в неділю. Чи є це гріхом? Поговоримо про це сьогодні. Дуже цікаво також зауважити, що значна частина людей, які кажуть, що працювати у свято чи в неділю – це гріх, самі доволі рідко ходять до церкви. Вони не читають Біблію, не моляться, не сповідаються, але натомість пильно слідкують за іншими людьми довкола.
Вони дорікають іншим за скалку у їхньому оці, як каже Ісус Христос, але не помічають водночас колоди, яка стирчить з їхнього власного ока. Вони нерідко роблять або не роблять багато речей про людське око, а не через побожність. Євреї часів Старого Заповіту дуже боялися порушити Божу заповідь про суботу. Ми знаємо, що ця заповідь навчає: «Шануй день суботній, щоб святити його». Згодом вони вигадали силу силенну різних приписів про те, що можна робити в суботу або що не можна. Чи можна носити воду, підмітати хату, варити їсти, прати, писати і так далі. Єврейські первосвященники, хоч і навчали людей суворо дотримуватися закону Божого, часто густо самі його не виконували. І своїми приписами вони затьмарили геть чисто Боже Слово, оточили його височенним парканом людських правил. Спаситель не раз дорікав їм за це. Серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Євангеліє від Матвія, розділ 15. Фарисеї не раз хотіли спіймати Ісуса Христа на слові, звинуватити Його, а цього разу звинуватити у тому, що Його учні, зриваючи в суботу колосся, порушували Божу заповідь про святий день, про суботу. Вони з гнівом докоряли Ісусові, що зривання колосків неприпустиме в святий день. І що відповів фарисеям Спаситель? Він нагадав їм Святе Писання, навів біблійну оповідь про те, як колись славетний ізраїльський цар Давид, зголоднівши, увійшов до Божого храму і там спожив жертовні хліби разом з тими, хто був з ним. Вони були дуже голодні, могли померти. Ані він, ані його приятелі, ані священник храму, ніхто не був покараний Богом за це. Цю оповідь можемо прочитати у першій книзі Самуїла в 21 розділі. Отож Ісус Христос дав чітко і ясно фарисеям зрозуміти, що якщо цар Давид не був визнаний винним перед Богом, то і учні Ісуса Христа також не винні. Але фарисеям цих слів було не досить. Якби ж то вони знали, хто насправді був перед ними.
А перед ними був Господь, Творець усього, Творець світу і кожного дня, Творець навіть самої суботи. Тож хіба тому, хто сам створив суботу, не вільно було робити в суботу те, що він бажає? Звернім увагу на слова Спасителя з нашого тексту. Він каже: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Цими словами Спаситель нагадав фарисеям, всім людям, що спершу Бог створив людину, а лише після цього запровадив для неї святий день на користь самій людині. Для чого? По-перше, щоб людина могла мати відпочинок від праці, могла відновляти свої сили. Адже кожна людина потребує відпочинку від роботи, чи не так? Інакше без цього відпочинку вона хутко виснажиться, може собі зашкодити і навіть померти. А Творець не міг цього допустити. По-друге, Бог запровадив суботу для особливого благословення, для слухання Його Слова, щоб людина могла регулярно навчатися Божого плану спасіння і вічного життя через Ісуса Христа, Спасителя світу. Яким чином? Беручи участь у богослужінні, досліджуючи Святе Писання, слухаючи Слово Боже. Для ізраїльтян часів Старого Заповіту таким святим днем, коли людина повинна була це робити, вивчати Божий план спасіння, навчатися Божого Слова, була субота. Згодом, коли на землю прийшов Ісус Христос, настали новозавітні часи, часи Нового Заповіту, і нині ми живемо в ці часи. Господь сказав, прийшовши на землю, що поклонятися Богові потрібно не лише якогось певного дня, але щоденно, на кожному місці, скрізь, де ми є, щоби кожен день віруючої людини був днем поклоніння Богові, щоби кожного дня віруюча людина жила побожним і святим життям, щоби кожен на своєму місці, там, де він працює, служить, служив Богові, служив ближнім. Яким чином? Побожно, чесно, добросовісно, відповідально виконуючи свої обов'язки. На цьому наголошував, зокрема, і великий реформатор церкви Мартин Лютер. І ці ідеї, як одні із ідей реформації, свого часу докорінно змінили обличчя Європи.
Коли саме учні Ісуса Христа, відповідно до Божої заповіді, повинні збиратися разом довкола Слова Божого і запроваджених Господом таїнств? Це питання. І відповідь така: Господь дав віруючим християнську свободу. Християни обрали таким святим днем для себе неділю, зокрема, на вшанування Дня Воскресіння їхнього Спасителя. Цей день або неділю ми присвячуємо богослужінню, слуханню Божого Слова, звеличенню Бога молитвою, духовними піснями та гімнами. Іншими словами, ми його присвячуємо освяченню. Бо написано, все освячується Словом Божим і молитвою. І ще одне, що дуже важливо і показово, що ми робимо це на початку тижня. Відповідно до Божого Слова, неділя є першим, а не останнім днем тижня. Отож, кожен свій тиждень ми, як християни, розпочинаємо недільним богослужінням, слуханням Божого Слова, молитвою і участі у святім причасті. Біблія навчає, що кожен день, як день поклоніння Богові, є сам по собі святим. Але Бог хоче, щоб певний день був для нас святим через виняткові речі, які ми робимо впродовж цього дня. Ми добровільно хочемо в цей день не робити ту працю, яку можна перенести, відкласти, виконати іншого дня. Ми говоримо про неділю. Тож ми хочемо присвятити цей день слуханню і вивченню Божого Слова, прославленню Господа у церкві разом зі своїми одновірцями, братами і сестрами у Христі, участі у святому причасті, сповіді, молитві. Це зовсім не означає, що ми не можемо в неділю виконувати будь-якої фізичної праці, як от зібрати на грядці полуницю, підмести подвір'я, полити висаджену розсаду, якщо на дворі спека, і так далі. Це лише означає, що ми ці речі можемо зробити пізніше, а вранці ми йдемо на службу Божу, слухаємо Боже Слово, сповідаємося, причащаємося, а вже далі можемо відпочивати та виконати якісь справи.
У нашому катехізисі є дуже гарні коментарі до Божих заповідей, і, зокрема, в коментарі до другої Божої заповіді написано: тому що від Божого Слова залежить так багато, що ніякий святковий день не є освяченим без нього, ми повинні розуміти, що Бог наполягає на суворому дотриманні цієї заповіді і буде карати всіх, хто зневажає Його Слово і відмовляється чути і вивчати його, особливо у визначений час, яким для християн є неділя. Отож нам потрібно турбуватися не тільки про те, щоб слухати Боже Слово, але й щоб вивчати і запам'ятовувати його. Дуже добрі слова. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що субота для людей часів Старого Заповіту була обрана особливим днем не з примусу чи рабства, але для користі і добра самого ж народу Божого. Для нас, тих, хто живе нині в часи Нового Заповіту, день запровадженого Богом спочинку сповнений особливого змісту. Ми добре знаємо, який великий благословенний відпочинок ми маємо у нашому Господі, у прощенні наших гріхів, у спасінні, які наш Викупитель і Спаситель здобув для нас на хресті, а нині милостиво пропонує нам у своєму Євангелії, в Слові і в таїнствах, запроваджених ним. Нашим правдивим спочинком, відповідно до Божого Слова, є наш Господь Ісус Христос. Так написано в посланні до євреїв в 4 розділі. Отож нам треба пильнувати, щоб не потрапити в мертвий формалізм в поклонінні Богові, чи в придумане нами самими законництво, коли ми хибно примушуємо когось робити щось, чого не навчає Боже Слово, або що ми самі не можемо дотримати чи виконати. Натомість ми повинні бути вдячні Богові за всі Його благословіння, надто ті, якими ми благословенні через Сина Божого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, нехай Бог миру освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло будуть непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Благодать Божа, Божий захист і опіка щоденна нехай будуть з вами. Амінь.